Атака клоунів – провальна операція російських десантників. Атака клоунів – саме так називають у мережі цю ганебну спробу російських десантників провести черговий героїчний штурм. Відео подій зняв один із самих окупантів, і тепер воно гуляє мережею, викликаючи одночасно подив, сміх і зневагу. Те, що мало стати наступом, перетворилося на справжній цирк із трагічними наслідками для самих виконавців. Все почалося з того, що український безпілотник вчасно виявив пересування ворожої колони. Камера зафіксувала кілька бойових машин десанту БМД-2, які рухалися дорогою в бік передових позицій. На перший погляд, звичайне просування бронегрупи. Але вже з перших секунд зрозуміло, ці кадри не про силу і впевненість, а про хаос, безлад і невміння воювати. Колона просувається дорогою, яка давно перетворилася на справжнє кладовище російської техніки. Уздовж маршруту десятки одиниць згорілих і покинутих машин. Це залишки попередніх атак, які українська армія розбила вщент. На узбіччях чорніють обгорілі каркаси танків і БМП, валяються кинуті боєприпаси, де-не-де видно кістяки вантажівок. Це не просто дорога, це символ марних спроб окупантів штурмувати українські позиції. Але командування, як завжди, ігнорує очевидне. Десантників знову відправляють по тій самій дорозі. Вони їдуть у колону, не маючи ані прикриття з повітря, ані достатньої розвідки. І зрештою потрапляють у пастку. Коли колона підходить до середини маршруту, стається те, що можна назвати точкою неповернення. Попереду на дорозі затор із знищеної техніки. Машини намагаються об'їхати його збоку, але головна БМД-2 раптово втрачає опорний каток, гусениця спадає і броня зупиняється. Для всієї колони це означає лише одне – рух зупинено, а час іде проти них. Саме в цей момент по колоні починає працювати українська артилерія. Перша серія вибухів лягає неподалік, підіймаючи вгору хмари землі і металу. Далі нові розриви все ближче і ближче. Російські десантники в паніці намагаються витягнути пошкоджену машину, хтось бігає з тросами, хтось кричить у рацію, але жодних результатів це не дає. Безпілотник фіксує всю картину зверху. Чітко видно, як окупанти метушаться біля техніки, намагаються завести двигуни, але марно. У цей час кожна секунда грає проти них, адже українські артилеристи коригують вогонь буквально у режимі реального часу. Замість злагоджених дій – хаос. Один екіпаж кидає машину і тікає у посадку. Інші намагаються прикритися бронею, хоча вона вже перетворилася на нерухому мішень. Збоку це виглядає як погано поставлений спектакль, де актори забули сценарій і тепер грають хто як може. Вибухи стають дедалі щільнішими, земля тремтить, уламки розлітаються в різні боки. Окупанти намагаються витягнути свою БМД ще раз, але розрив неподалік остаточно ламає надію на успіх. Машина залишається на місці, а решта колони змушена розвертатися.
Операція закінчується, так і не розпочавшись. Замість штурму – втрата техніки і деморалізований особовий склад. Замість перемоги – ганебний відступ. Так звані десантники залишають поле бою ні з чим, кидаючи свої машини на дорозі, яка вже вся усіяна уламками їхніх попередніх подвигів. Цей епізод чітко показує прірву між українською армією і російськими підрозділами. Українські військові застосовують сучасні технології, дрони-розвідники, які цілодобово спостерігають за переміщеннями ворога, і артилерію, що працює з ювелірною точністю. Росіяни ж демонструють застарілі методи – кидати колону в лоб, без маневру, без підтримки, без плану «Б». У соцмережах цей ролик уже охрестили атакою клоунів. Бо й справді складно назвати інакше підрозділ, який вирушає в бій дорогою, яка вся усіяна згорілою технікою, губить головну машину ще до початку бою, а потім у паніці відступає. Це не армія, це жалюгідна тінь армії, яка живе лише за рахунок пропагандистських сюжетів на російському телебаченні. Для самих російських солдатів ця історія – черговий доказ того, що їхнє командування не цінує ні їхнє життя, ні техніку. Їх кидають у м'ясні штурми знову і знову, попри втрати, попри очевидну безглуздість цього наступу. Вони бачать десятки згорілих машин уздовж дороги, але їх змушують їхати тією самою дорогою. Вони розуміють, що шанси мінімальні, але мають виконувати наказ. А для українців ця історія стала ще одним підтвердженням того, що сучасна армія перемагає не лише силою, а й розумом. Дрони, які бачать усе, артилерія, яка працює точно і швидко, взаємодія між підрозділами, яка дозволяє знищувати ворога ще до того, як він встигне розгорнутися. Атака клоунів – це символ усього, що зараз відбувається на фронті. Росія кидає своїх людей у безглузді наступи, втрачає техніку і особовий склад, не досягаючи жодних стратегічних цілей. Україна ж, маючи менші ресурси, завдяки розумному використанню технологій і таланту своїх військових, знову і знову зриває плани ворога. І кожен такий провал росіян наближає той день, коли їхня друга армія світу остаточно перетвориться на попіл. Бо армія, яка воює за інерцією, без плану, без ідеї і без віри у власний успіх, приречена. Атака клоунів – лише один із десятків прикладів, і він ще раз нагадує: хто прийшов на чужу землю зброєю, того тут чекає тільки поразка.